Бангкокський котел.
Собаче весілля Гіркіна та Пригожина.
Петро став президентом.
Це Байрактар News.
Нас можна подивитись навіть в Таїланді.
Полетіли на зустріч з народним депутатом Байрактарчиком.
Байрактар News.
Щодня ми турбуємося про українців, які живуть у Бахмуті, Херсоні та інших прифронтових містах.
А хтось із нас подумав про українців, які живуть на Мальдівах, в Еміратах, на Балі та в Таїланді.
Така людина є. Микола Тищенко.
Саме в той час, коли ер ен бе о заборонило чиновникам покидати країну без поважних причин,
Коля вирішив поїхати до Таїланду.
Найголовніше сьогодні – це бути відповідальною людиною.
ветеран Мукачевського фронту завжди хотів потрапити у гарячу точку, а там плюс тридцять п'ять. Куди гарячіше?
Не буде холодної зими, я вам це обіцяю.
Таїланд також славиться своїми операціями.
Ніколя теж відрізали від партії «Слуга народу».
Тищенко заявив, що під час війни він провів титанічну роботу.
Побувати у багатьох курортних країнах під час війни
І досі ні перед ким не похвалитися.
– неймовірна витримка.
Ви тільки вдумайтеся.
Соцмережі не зрозуміли виправдань Миколи.
Українців обурило, що від війни Тищенко поїхав до країни, де навіть у жінок є яйця.
І поїхав не просто так, а налагоджувати українсько-тайські відносини в галузі купання в морі.
Якби не звільнення, акція «Тищенко допомагає українцям по всьому світові» тривала б далі. Українці на Балі. Я розумію, як вам зараз важко, але повірте, і мені зараз нелегко під таким сонцем стояти на піску без шльопок.
Співвітчизники з Ібіци, зараз ми тут домовляємось за велику партію гарного настрою, яку плануємо привезти е, в Україну.
Ну, вітаю, Дубай! Нащо я сюди приїхав, я ще не вигадав.
Враховуючи, що це була найбільш очікувана політична смерть,
Давайте разом згадаємо найяскравіше з політичного життя Тищенка.
Микола, велюровою скатертиною тобі доріжка.
Ти пройшов довгий політичний шлях
Від як він нахрен сюди потрапив?
до нарешті його звідси виперли.
Коля плутав Ірак та Іран, Різдво та Пасху, ковід обмеження та забитий болт.
І тепер річниця Чорнобиля знову трагедія, а не
Праздник, очень большой, очень важный праздник.
Звичайно, ми будемо сумувати за цінами, які були при тобі. Гречка дванадцять, сало п'ятдесят гривень.
тепер ти можеш трусити своєю дупою
Проводити розмінування палк.
та бігати у костюмі мавпи.
Людина пішла з Миколи Тищенка, судячи з усього.
Так что, Саш, куда мы идем?
М. За останній рік Юра Великий був на морі цілих п'ять хвилин.
Поки пародіював Миколу Тищенка.
Звичайно, деяким злопихателям зручно, сидячи там в Україні, без світла, під час повітряної тривоги та ракетних обстрілів, сидіти і критикувати мене за мій титанічний труд. А я тут, між іншим, працюю. Дубом в цілому. Ой, цілодобово. Я тут вкаливаю, як папа Карлсон. Можна сказати, зі шкіри вон лізу, щоб вранці зайняти шезлонг біля басейну, де у мене запланована зустріч з українською спільнотою. До мене люди звертаються з дуже важливими питаннями, серед яких такі болючі питання, як «Нащо ти сюди приїхав?» Потім це е, «Ну ладно, приїхав, нафіг ти нас сюди запросив?» І головне питання – якого біса ми повинні платити за твої коктейлі, якщо тут all-inclusive? І всі ці складні питання хтось повинен вирішувати. І цей хтось – ясь. І я тут як тільки можу кожного дня налаживаю під кактус. Ой, це налагоджую контакти. Більш того, популяризую українську культуру, українську музику. Ось, наприклад, вчора на весь готель лунала «Ой, у лузі червона калина похилилася». І нехай це комусь не сподобалось у третій годині ночі. Але тепер тут про цю пісню знають усі. Я зустрічався тут з королевською родиною, ми спілкувалися декілька годин, багато про що домовились. А потім прийшов перекладач, і нам прийшлось передомовлятись. Я розповів їм про наші традиції. Королевська родина була в захваті від того, як в Києві під час карантину з феєрверком можна відсвяткувати день народження. А ще два тижні тому в рамках цієї дипломатичної подорожі азійськими країнами я відвідав В'єтнам, де, сидячи біля басейну, дуже продуктивно поспілкувався з в'єтнамками. Але потім прийшов хазяїн цих в'єтнамок, взув їх та пішов. На цьому наша розмова скінчилася. Як бачите, роблю все, що можливо. Працюю з повною віддачею. І повірте, я такий не один. Ось всі постійно говорять про батальйон Монако, але ніхто навіть не згадує тероборону Дубаї, яку міцно тримає наша побратим, хоча ні, побратим це невірно, наша посестрим, у якої позивний бабуля.
Хтось скаже, що ми просто втікли в безпечні місця, а я вам приведу статистику. Щороку у всьому світі від падіння кокосів з пальм на голови туристів гине біля ста п'ятдесяти людей. Як бачите, тут також є пальми, тому моє життя під загрозою двадцять чотири на сім. Але про це комусь вигідно мовчати. І поки наші хлопці тримають оборону там, на фронті, я, ризикуючи власним життям, тримаю оборону тут, на морі. Бо всі знають, як спекотно зараз в Україні на деяких напрямках, але ніхто навіть не уявляє, як спекотно зараз тут, на пляжі. І це вже майже вечір. Коротше, з вами був Микола Мільйоненко. Ой, Мільйоненко це Тищенко. Тисяча – це ж менше, ніж мільйон. Да. Чекайте мене з гарними новинами. Всім любві.
Нескінченно довго можна дивитися на три речі.
Як Стрілков Гіркін принижує Пригожина,
Як Пригожин принижує у відповідь Стрілкова Гіркіна.
і як вони висять на шибениці поряд.
І поки ми чекаємо на третє, звернемось до перших двох пунктів срача головних жаби та гадюки Ерефії.
Гіркін той, який...
Седьмая вода на киселе.
Принизив Пригожина і П В К «Вагнер» за провал під Соледаром.
Я не жалею о том, что я сделал. Меня это очень забавляет.
Да, победа под Соледаром – это победа, но нужна ли она, такая победа?
Звичайно, у майстра над зеками Пригожина запалало.
И будет пылать дальше.
І він запропонував Гіркіну два варіанти.
Або показати себе у бою.
На що Гіркін обіцяв подумати.
Это очень большой вопрос.
Але потім Пригожин взагалі вирішив.
Напугать.
І як офіційна особа заявив, що надудонить на обличчя Гіркіну, якщо той втече.
Попробует сбежать, поссу на его лицо.
І він, ну, паскуда, ну мразь, а не людина.
Все ж таки росіянам дійсно потрібні унітази.
Е, мені цікаво, що на це відповість Гіркін.
Ну ладно.
Ну просто виникає питання. Це погроза чи таким чином Вагнер приймає? Через помазання.
Коли бачиш обличчя Гіркіна, розумієш, що це обличчя лише для цього і створено.
Я думаю, навіть якщо зрошення станеться, Гіркін викрутиться із цієї ситуації.
І принизить Пригожина у відповідь. Наприклад, скаже, а, а, а я, я сомневаюсь, а я звітостю я.
В результаті срача Гіркін з притаманною офіцеру сміливістю та відвагою образився.
І сказав, що взагалі нікуди не поїде воювати.
Тепер в цій історії головне, яке виправдання знайде Гіркін.
И я не могу ехать воевать с ВСУ, потому что я видел, как воюет ВСУ.
Да, все-таки одна жизнь в нього. Просто як він за неї цеплявся.
Цікавий серіал, ми з задоволенням додивимось його до кінця.
Кінця рашки. Як то кажуть, у сім'ї не без виродка.
А в сім'ї Кім Чен Ина їх прямо двоє.
Сестра Кім Чен Ина заявила, що Північна Корея завжди буде на боці Росії в одному окопі з її армією та народом.
Я дивлюсь на бабу, з бабою що то не то.
Ніхто й не сумнівався, що сестра Кім Чен Ина Кімчина.
Але нам здається, що це не повна заява про допомогу братньому по насильству народу.
По-перше, хочу подякувати братові, що дозволив мені ходити не до його, а до іншого перукаря. Ми будемо в одному окопі з армією та народом, тому що в нас немає лопат, так би ми викопали собі їх самі. У нас із Росією спільні людські цінності. Нам теж своїх не шкода. Ми передамо Росії наші найсучасніші, найкращі та найунікальніші розробки наших військових фантазерів. З армією та народом Росії ми готові розділити і гори, і ладу калину. З нетерпінням чекаємо, коли Росія теж розділиться на північну та південну.
Новим президентом Чехії став екс-генерал НАТО, людина, яка підтримувала і буде підтримувати Україну, Петр Павел. Щиро вітаємо.
А де тут ім'я, де прізвище?
Чекай, я наберу зараз експерта. <clears throat> е, е, алло, Петр Павел. Е, де тут ім'я, а де прізвище? Ага. Е, дякую, Вітя. Да, папа. Петр ім'я, Павел прізвище.
А ти кому дзвонив?
Віктору Павліку.
Тішить, що надія русні на Чехію залишилася там разом із чехословацьким гарнітуром.
Тому такий Петро – це не просто президент союзної для нас країни, це
Скарб.
Українська армія – це сила, яка захищає нашу країну та нашу свободу.
А вона складається зі сміливих та відважних воїнів, які готові пожертвувати своїм життям для захисту нашої батьківщини.
Зараз, після одинадцяти місяців виснажливої війни, нам потрібні сили зробити вирішальний ривок.
Щоб нарешті покінчити із рашистською ордою.
Тому що ми знаємо, після довгої ночі
Завжди буде довгоочікуваний світанок.
віримо в зе ес у.
Слава українській нації!
Голосно, так голосно, так давно не Ти що думаєш собі, а чи буває гірше? Повітря із пороху ріж ножем, ночі у повітрі не втечеш, а кулі горизонтальним дощем від куль не ховаються під плащем. Запеклих вогонь не пече, спирайся на моє плече, скільки було неспокійних ночей, та це не останнє, будуть іще. За наше тепло, темрява, холод, за сите життя, іноді голод за те, щоби знову ніколи зламати замкнене коло. Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх, ніщо проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі. Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх, ніщо проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі.